Сьогодні я розповідатиму про немитий феномен з вісьма номінаціями на премію «Оскар», і це зашкарублість і вузьколобість.
Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Одна з головних особливостей нашого кіноманського ютуб-каналу – це таємничий і містичний зв'язок між окремими випусками, який, здається, формується сам по собі. От якось ми вам розповідали про чудового музиканта, композитора і виконавця Шарля Азнавура, а також про байопік, який йому присвячений. Можете подивитися цей відеорозбір на нашому каналі. Сьогодні я розповідатиму про Боба Ділана. І от знаєте, що саме сказав Боб Ділан про Шарля Азнавура? «Мені дуже подобається Шарль Азнавур», казав Боб Ділан. «Я бачив його у шістдесятих у Карнегі Холлі, і він просто виніс мені мізки». Так само і я сьогодні спробую винести вам мізки. Боб Ділан «Цілковитий незнайомець» дві тисячі двадцять четвертого року. Це американський музичний байопік про генія-новатора фолку і року Боба Ділана. Кіноказка-міф про таємничого менестреля, про справжнього волоцюгу, про немитий феномен. І це все цитати з фільму. Дороговартісна голлівудська стрічка з вісьма номінаціями на премію «Оскар», і це чимало. Політичне осмислення поетичного. І про це ми сьогодні говоритимемо найбільше. Фільм про непересічний, фантастичний талант руйнівних масштабів та безпомилкове почуття розуміння «The Times They Are A-Changin'», тобто часів, які змінюються. Це назва однієї з найвідоміших пісень Боба Ділана. А також «Цілковитий незнайомець» – це тринадцята повнометражна робота режисера, співсценариста і продюсера Джеймса Менголда. Ви точно бачили якісь його роботи. «Перерване життя», класика романтичного кіно з Х'ю Джекманом, Кейт і Лео. «Ідентифікація». Не знаю, чи є ще хтось, хто пам'ятає цей фільм жахів. «Заступити за межу». Про цю музичну стрічку ми сьогодні ще поговоримо. Дилогія про Росомаху, у тому числі найвідоміший фільм про Логана «Логан». «Аутсайдери», не переплутайте з «Ф», F один з Бредом Пітом. Та остання частина про Індіана Джонса, не найвдаліша, м'яко кажучи, «Індіана Джонс і реліквія долі». Режисер Джеймс Менголд – бездоганний кандидат на мейнстримне осмислення тієї культурно-музичної революції, яку всередині шістдесятих років очолив Боб Ділан. Менголд вже знімав успішне музично-біографічне кіно «Заступити за межу» з Хоакіном Феніксом у ролі Джонні Кеша. У «Цілковитому незнайомці» Кеш теж з'являється, його грає Бойд Голбрук. Тодішня стрічка Менголда дуже добре зарекомендувала себе в прокаті та навіть удостоїлась п'яти номінацій на премію «Оскар». І мені здається абсолютно логічним перехід від Кеша до Ділана. Це наче спочатку зняти фільм про старшого брата, а потім вже про молодшого.
Ти мені як молодший брат.
А ти мені як старший. Кантрі, фолк, народна музика, гітарні мотиви. Кеш і Ділан безумовно походять з одного всесвіту. Вони співали і грали разом на одній сцені та в одній студії. Обов'язково послухайте діланівську «Girl from the North Country», на якій музикантові підспівує та підігрує його старший товариш. Отже, Менголд разом із Джеєм Коксом, сценаристом Мартіна Скорсезе і Кетрін Бігелоу прочитав біографічну книгу музикознавця Елайджа Волда «Ділан бере електрогітару» та написав сценарій «Цілковитого незнайомця». На головну роль покликали, ну звичайно ж, Тімоті Шаламе, молодіжну зірку сучасності номер один, якій довірили втілити на екрані молодіжну зірку шістдесятих номер один. Ділана тоді, та як і зараз насправді, почитали за кумира, пророка і навіть живого бога. І Шаламе, і Менголд консультувались у Боба Ділана і навіть з'їздили до нього в Нью-Йорк. Музикант, відомий своїм помірним самітництвом і водночас неспинною гастрольною діяльністю, навіть пропонував деякі виправлення до сценарію і залишав рекомендації. «Цілковитий незнайомець» – це шаблонне голлівудське кіно, зняте за всіма стандартами американської кіноакадемії. Тут є і драма, і емоційність, і акторська робота, і гідна музика. Це важлива для американців стрічка про їхнього культурного героя, яка зібрала чимало позитивних відгуків від критиків і глядачів. Ну що ж, давайте з усім цим розбиратися.
Цілковитий незнайомець – це логічне продовження Елвіса База Лурмана. У цих фільмів, до речі, були одні й ті ж самі координатори, які навчали виконавців головних і другорядних ролей вокалу і хореографії. І Елвіс, і Ділан – основа американської, причому далеко не лише музичної культури та цивілізації двадцятого століття. Елвіс приніс у поп-індустрію правду, свободу, а Ділан приніс у популярну музику поезію, красу. Те, що Ділан провернув у популярній музиці двадцятого століття, можна порівняти лише з тим, що провернув Хаяо Міядзакі у світі мультиплікації. Геній Мінестрель, голос кількох поколінь, найталановитіший поет-пісняр, духовидець, листоноша Бога. Ділана шанують практично як святого. Боб Ділан починав як автор пісень протесту, як фолк-співак, як традиціоналіст, але вже всередині шістдесятих взявся за електрогітару та перекинувся, ні, не до рок-музики, а в якісь нові вищі сфери, в якесь задзеркалля. Кислотна, металева, сюрреалістична, чесна, як тільки сам Ділан не називав свою тодішню музику. Трилогія діланівських альбомів, повертаючи все це додому, Повернення на шосе шістдесят один і Blonde on Blonde ще й досі визнається абсолютним шедевром і чи не найважливішою рок-подією в історії світової музики. Ділан говорив: «Сам я не важливий, важлива лише пісня, а я лише її листоноша». Або ж так, пісні для мене були найважливішими. Я ніколи до них не ставився як до легкої розваги. Вони були моїм проводжаним в якийсь змінений стан реальності, в якусь іншу республіку. Республіку вільних. Фільм Джеймса Менголда «Цілковитий незнайомець» присвячений наріжній події в біографії Боба Ділана, його виступу на фолк-концерті у Ньюпорті в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Тоді Ділан до чортиків розлютив слухачів і організаторів, які чекали від нього традиційного співу та правильних пісень.
Натомість, несподівано для всіх, Ділан виступив разом з електричним гуртом і шумно, нахабно та самовпевнено видав такі свої безсмертні хіти, як Like a Rolling Stone та Maggie Farm. Історики мистецтва називають цю подію епохальною і вважають її точкою відліку у народженні міфу. Начебто саме в цей момент і в цьому місці народилося те, що ми називаємо сучасною музикою. Настало майбутнє.
І я народив майбутнє.
Саме цю подію досліджує і тлумачить Джеймс Менголд. Увесь фільм, крок за кроком, він підводить до неї глядачів та ретельно готує свого Ділана Шаламе до виступу у Ньюпорті. Як і нещодавний Боб Марлі, абсолютно антимарлівське кіно. Цілковитий незнайомець Джеймса Менголда трактує музику і музикантів, їхні прагнення і поезію саме що політично. І це вкрай важливий момент, необхідний для адекватного розуміння і тлумачення голлівудських байопіків про Марлі, Ділана та всіх інших ним подібних. В такому кіно слід відокремлювати історію головного героя, навіть неважливо якого, від правдивої історії його персонажа. Слід розділяти Тімоті Шаламе на екрані та Боба Ділана в реальності. Ділан Шаламе насправді ніякий не Ділан.
Ось це е, Шаламе. А ось це вже Ділан. А тут вони перемішані.
Як самостійний фільм, як драма про труднощі творчості та складнощі людських відносин, як бенефіс, ельфаннінг, здатний розтопити серце будь-якого глядача, цілковитий незнайомець однозначно вартий глядацької уваги. Однак було б великою помилкою намагатися відшукати у цьому фільмі справжню красу діланівської музики, її істинне значення і тим більше її божественну природу. Автори фільмів про Ділана та Марлі сприймають їхню творчість політично. Вони величають музикантів бунтарями і революціонерами, ідейними висуванцями і демонстрантами свободи. А самій музиці, самій по собі, відводиться роль лише політичного інструменту для революції, способу комунікації з мільйонами однодумців. Але ж це зовсім не відповідає істині. Музика самоцінна, музика стоїть на чільному місці.
Не просто ж так Ділан у своєму легендарному інтерв'ю зізнавався, що він уявлення не має, як йому вдавалося писати всю ту музику, яку він писав у шістдесятих. Наче вона писала себе сама.
Ха, я просто передаю послання.
Про це ж саме говорить і Девід Лінч, і Кіт Річардс з The Rolling Stones, і багато інших шанованих людей. Вони просто не можуть збагнути, що таке творчість і що за нею насправді стоїть. І це нерозуміння виявляє їхню мудрість. Ми любимо Ділана не за революцію і не за месіанство. Ми навіть і не самого Ділана, якщо добре поміркувати, любимо. Ми любимо його послання, природа якого нам невідома. Вираз ACompleteUnknown, цілковитий незнайомець, це ж не про Боба Ділана, а про джерело його пісень, безумовно, божественне і позамирне. Вуді Гатрі одного разу сказав, що хороша пісня може принести тільки хороше. Ось так говориться у картині Менгольда. І це звучить як правда. Тільки от слід зауважити, що під хорошим ми мали б розуміти не якісь зміни у соціальному чи політичному устрої суспільства, і навіть не якісь зміни у суспільній свідомості. Хороше, трансцендентно та невимовно – це чистий досвід і переживання. Те, що відчуває людина, слухаючи головою і розуміючи серцем діланівську музику. Ось звідки народжується міф. Справа ж не в Ньюпорті, не в рок-фестивалі, не в бунті, не в темних окулярах, не в зміні іміджу та навіть не в праведній боротьбі із зашкарублістю і вузьколобістю. Які ж чудові слова! Зашкарублість і вузьколобість. Справа лише в самій музиці і в тому, що в ній приховано. Ось де сяють, пригадаємо Бетті Девіс у «Цілковитому незнайомці», і місяць, і зірки. Ось де, ще одна цитата з фільму, і мир, і справедливість, і любов. А все інше – це порожня утопія. Наставник Ділана Піт Сігер, якого грає Едварднортон, зазнав поразки не тому, що не відповідав духу часу, а тому, що щиро повірив в утопію, вирішив, що зможе змінити світ своєю піснею. Але світ змінити не можна. Не можна побудувати рай на землі. Це просто неможливо. А ось прочинити двері в Едем, нагадати про рай, стати листоношею Бога – це вже реально. Це дійсно можливо.
І так, божественна музика здатна пробудити людину, але вона абсолютно не здатна стати політичним маніфестом або ж закликом до дії. Imagine Джона Леннона не зуміла покінчити зі світовими війнами, але вона принесла віддушину, справжню, правдиву, філософську, моральну віддушину мільйонам мільйонів. Господь не викорінює хвороби, він їх лікує. Боб Ділан не здатний змінити наш світ, але він здатний принести і подарувати нам усім красу.
Чим я й займаюсь кожен день.
Чи можуть пісні реально щось змінити, Бобе? Запитують Ділана Шаламе. І Ділан Шаламе абсолютно вірно, з притаманним йому сарказмом та хрипотою в голосі відповідає: вони змінюють тональність. Ось це відповідь справжнього музиканта. Душевний в нас сьогодні відеорозбір, як і має бути. А я нагадую вам про лайки, підписки, репости і, звичайно ж, коментарі. Обов'язково залишайте ваші запитання до цього випуску. І не тільки до цього. На всі ваші запитання ми відповідаємо, у тому числі наприкінці відеорозборів. Ну і нагадую про наші соцмережі: Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. Все під єдиною назвою, обожнюю так робити, Кіномен Станіслав. Якщо ви хочете дізнаватися про різні кінолекції онлайн і офлайн, всього цього в нас багато, не тільки на каналі Кіномен Станіслав. Якщо хочете читати про кінотеатральні та стримінгові прем'єри і тим більше класичне кіно, яке я пропагую як тільки можу, підписуйтесь на названі мною соцмережі. Ну а тепер відповідь на чергове запитання. І воно цікаве. Які нові імена в режисурі варто відзначити? Хто з молодих режисерів має потенціал стати справжнім автором і вплинути на розвиток кіно? Запитується глядач під іменем Ромзес тридцять третій. Дебютантів у кінематографі безліч. Достатньо відкрити будь-який список, повний перелік фільмів, скажімо, на Каннському кінофестивалі дві тисячі двадцять п'ятого року, і ви вже знайдете не менше двох десятків подібних імен режисерів-дебютантів. Бен Сефді, Селін Сон, Ши Чінцоу або Коралі Фаржа. Все це імена чудових нових і відносно нових, я в курсі, молодих і відносно молодих режисерів і режисерок, на яких би я Радив звернути увагу. Але точно сказати, хто з молодих режисерів перетвориться на класика, не просто складно, а майже неможливо. Справа в тому, що деякі режисери видихаються після свого дебютного фільму, і це трапляється доволі часто. А деякі режисери, навпаки, десятиліттями, якщо не століттями, йдуть до моменту свого творчого розквіту і вже доволі зрілими авторами видають те, що ми називаємо магнум опус, центральну стрічку у всій своїй фільмографії. Але якщо ви запитаєтеся мене, якого б одного відносно молодого режисера, ну, середній режисерський вік доволі великий, якого б такого молодого режисера я назвав і виділив серед інших, то я б сказав Брейді Корбет та його фільм «Бруталіст». Розбір цього фільму, реклама, можете побачити на нашому ютуб-каналі. Обов'язково подивіться, якщо не бачили «Бруталіст». От «Бруталіст» для мене виправдовує саме існування сучасного кінематографу, не дивлячись на те, що це фільм знятий у традиції двадцятого сторіччя, наче це фільм Серджо Леоне або Орсона Уелса, але не буду розповідати, все це є у нашому відеорозборі. Головне, що «Бруталіст», яким би старим, розумієте мене, не був цей фільм, сучасна стрічка, створена тут і зараз, за сім останніх років. А значить, кінематограф все ж таки має право на існування. І надія на велике, епічне, масштабне, по-справжньому синефільське кіно все ще жива. І не помирає. Так що Брейді Корбет я б назвав Брейді Корбета. Дякую за ваше запитання. Давайте ще, ще і ще більше таких чудових запитань. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.